Урок сорок дев'ять. Українська хата. Чи бували ви в селі? Чи бачили сільську вулицю з біленькими хатами, що ховаються, прячуться, що ховаються в садах? Чи бачили колодязі з журавлями? А лелек, аистов, а лелек, які весною неодмінно, обязательно, неодмінно селяться на дахах будинків. Нині є й нові села з цегляними будинками, кирпичними домами, з цегляними будинками, водопроводом, але й там, біля кожного будинку, сад, город, квіти. Село завжди було і є оберегом народних звичаїв. Подумки, мысленно, подумки заглянемо в сільську хату. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками. Рушник – полотенце вишите, рушниками прикрашена хата. Рушники скрізь, вокруг, скрізь, над вікнами, на стінах, над портретами, над дверима. Ті рушники, які вішали над вікнами і дверима, мали понизу спеціальну вишивку чоловічків. Такі рушники були оберегами, вони оберігали хату від злих духів. На столі, накритому вишитою скатертиною, лежав хліб, а біля нього в сільниці сіль. Їх теж накривали вишитим рушником. Хліб і сіль на вишитому рушнику підносили шанованим, уважаемым, шанованим гостям. Це була ознака гостинності. Особливе місце у хаті займала піч. Над піччю комин. Його розмальовували півниками, квітами. У печі готували страву, блюда, борщі й каші на обід, випікали хліб, пекли смачні млинці й коржики. На печі за комином спали, вигрівалися від простуди. Піч дуже шанували, уважали. Піч дуже шанували. Не можна було поганого слова сказати, бо піч в хаті, вона все чує, все бачить.
Біля печі висіла полиця для посуду, мисник називалася. Під нею ослінчик, маленькая скамеечка, для відра з водою і кухоль, кухоль, большая кружка. Відро ніколи не ставили на долівку, на пол чи на підлогу, бо вода, як і хліб, вважалася святою. Такий був звичай. Він зберігся й донині, до сих пор, донині. Уздовж стін, вдоль стін, уздовж стін стояли широкі дерев'яні лави, які за звичаєм покривалися домотканними доріжками. На таких лавах можна було не тільки сидіти, а й спати. Долівку в хаті змащували червоною глиною, а влітку устеляли запашними травами, чебрецем, м'ятою, полином. Прохолодно і затишно було в такій хаті. Пограймо. Я називатиму слова, а ви повторюйте їх тричі. Тихо, нормально і голосно. Щ. Щастя. Нещодавно. Дощик. Щока. Борщ. Пригощайся. Дякую. Розкажи, яка, який? Хата?
Українська, красива, чиста, прибрана.
Свято яке?
Веселе, довге.
Рушник який?
Вишиваний, красивий, чистий, дорогий.
Давай знову подобираємо для слова його сім'ю, слова, що підходять по смислу і звучанню. Рибка, рибонька, рибалка, рибалити. Чистий,
Чисто чистити.
веселий.
Весело веселитися.
А тепер пограймо. Я буду розказувати про Тарасика, не називаючи його ім'я, а ви називайте. Це хлопчик.
Це Тарасик.
Я бачу.
Тарасика.
Дам цукерку.
Тарасикові.
Ким милуюся, любуюсь? Ким милуюся?
Тарасиком.
На кому метелик сидить?
На Тарасикові.
Молодець. Повторюй за мною. Чи бував ти у селі? Чи була ти у селі? Хлопчику, чи бував ти у селі? Дівчинко, чи бувала ти у селі? Чи бачила ти сільську вулицю? Чи бачив ти сільську вулицю? Хлопчику, чи бачив ти сільську вулицю? Дівчинко, а чи бачила ти сільську вулицю? Ти знаєш, що рушник – це оберіг? А ти знаєш, що вода – це оберіг? Ти знаєш, що ікона – це оберіг? Ти знаєш, що українська вишивка – це оберіг? Які обереги ти знаєш? Хлопчику, які обереги ти знаєш? Дівчинко, які обереги ти знаєш? У тебе чудово виходило повторювати. А тепер запитай свого друга про українську хату і обереги.